Щиро вас вітаю, друзі. Підготував для вас знову таку свіжу інформацію, от, що до вас можуть тепер увійти без дозволу. Закон вже цей працює, ви можете казати, що немає права, але ви знаєте, що вже тепер вони право, напевно, що будуть мати, заходити в будинки будь-хто з любих органів і тому подібне. Ну давайте про це зараз і поговоримо. Уявіть собі, ви вдома з родиною п'єте каву, і раптом у двері гучно стукають, відкривайте, а там поліція. Ви питаєте, а де ухвала суду? А вони вам відповідають, тепер не потрібна. І заходять без дозволу, без суду, просто тому, друзі, що так вирішив слідчий. Думаєте, це вигадка? Ні, це такий новий закон, який щойно набув чинності, і це може трапитися з кожним тепер. Так починається кінець недоторканості житла і, можливо, кінець і свободи. Ну давайте поговоримо трошки більше про це. Я вам зараз все це розповім, можливо, пригодиться вам, то я буду радий, коли це допоможе вам у житті. Дивіться, це не вигадка і не якийсь кадр там з кіно, що хтось там приходить, там нам все можна. Таку можливість створює новоприйнятий оцей закон номер сто двадцять чотири чотирнадцять, що вніс зміни до частини третьої статті двісті тридцять третьої Кримінального процесуального кодексу України. Відтепер слідчому достатньо власного переконання у невідкладній необхідності вилучити або зберегти докази, аби без будь-якого рішення суду проникнути до житла, офісу чи іншого володіння людини, розумієте? Отже, інструмент, покликаний захищати громадян від свавілля, раптом перетворився на зброю, якою теоретично можна скористатися проти будь-кого. От і отаке от маємо. Як це корелює з чинною Конституцією, стаття тридцять основного закону прямо гарантує. Ніхто не має права проникати до житла чи іншого володіння особи, інакше як за згодою її власника, або на підставі вмотивованого рішення суду. Тобто, тільки суд може дозволити обшук і лише у визначених законом випадках. Закон же нижчої юридичної сили не може змінити чи скасувати норму Конституції. Але розумієте, що в ситуації з законом номер сто двадцять чотири чотирнадцять відбувається саме це. Без внесення конституційних змін парламентарі фактично перекреслили припис, який вважається однією з фундаментальних гарантій прав людини. Чому виникла хвиля суспільного обурення?
Дивіться, друзі, бо потенційні наслідки очевидні навіть тим, хто ніколи не мав справ із кримінальними переслідуваннями. Ну, по-перше, суттєво знижується поріг, за якого правоохоронці можуть втручатися у приватне життя. Слідчому тепер достатньо, як я вже казав, суб'єктивного переконання, що докази можуть зникнути, бути знищені або погіршати їхня якість і тому подібне. І він вже має невідкладну підставу, розумієте, для вторгнення. По-друге, така конституція відкриває двері повністю вибірковому правосуддю. Робить собі, що хоче, під прицілом можуть опинитися і журналісти, і громадські активісти, підприємці або будь-хто, кого з якихось причин захочуть, ну, наприклад, собі просто перевірити. Ну, розумієте, так? Кожен, хто бодай раз зіштовхнувся з тиском силових структур, розуміє, навіть короткий обшук може зруйнувати повністю всю репутацію, бо потім будуть говорити там про нього. Бізнес-процеси і особисту безпеку також можна, ну, зіпсувати, а, а несанкціонований такий візит без контролю суду примножує і ті ризики втрати або фальсифікації майна та даних, бо, розумієте, в чому справа, можуть підкинути, що собі хочуть. Якщо слідчий помил-, помилиться, наприклад, адресою, відповідатиме невинний власник. Якщо силовики захочуть чинити тиск, тепер це стане значно простіше, адже не треба поспішати по судову ухвалу. Достатньо прийняти власне службове рішення і просто собі удертися до приміщення. От, ну, от бачите, отак от воно. І не дивно, що вже кілька днів у великих містах тривають мітинги проти закону сто двадцять чотири чотирнадцять. У соцмережах ширяться гнівні пости з порівняннями теперішньої ситуації з авторитарними практиками. Люди обурюються навіть за часів Януковича всупереч усім тодішнім зловживанням, формальним судовим дозвіл на обшук залишався обов'язковою процедурою. Сьогодні ж е, так зробили цей крок, який дехто називає легалізацією поліцейської держави. Розумієте, от, друзі, що юридична спільнота не сидить, склавши рук, так само всі правоохоронні організації готують подання до Конституційного суду з вимогою визнати спірну норму неконституційною. Деякі адвокати вже збирають прецеденти, аби в майбутньому під час судових розглядів доводити недопустимість доказів, отриманих унаслідок таких от обшуків собі. Якщо слідчі дії проведено з порушенням основоположних гарантій, будь-які здобуті предмети чи відомості мають бути визнані недійсними доказами.
Проте, бачите, у нас доки К С У не винесе рішення, норма діятиме і не створюватиме поле для зловживань. Чим це загрожує пересічному громадянину? Припустімо, у вашій квартирі колись переночував знайомий, якого згодом запідозрили у злочині. Слідчий вирішує, що у вас можуть залишитися, наприклад, його речі, важливі для слідства, і класифікує ситуацію як невідкладну. Учора вам навіть на думку не спадало, що може стати об'єктом обшуку, а сьогодні зранку у двері стукає вже поліція. А де гарантія, що під час вторгнення не пошкодять майно, не вилучать зайве якесь, не підкинуть заборонені предмети? Одним словом, от таке от воно робиться, і конфліктні епізоди на кшталт, знаєте, прикрої помилки ставатимуть саме ймовірнішими такими. Щоб мінімізувати ризики, правозахисники радять, по-перше, досконально знати свої права. Навіть без рішення суду громадянин має право вимагати службові посвідчення, чіткі пояснення і обов'язкову відеофіксацію повністю всіх дій правоохоронців. Закон не забороняє власнику помешкання вести власний відеозапис обшуку. Більше того, не може стати єдиним доказом порушення це все. Він потому повинен ставати такий доказ. Це відеофіксація. По-друге, варто наполягати на присутності адвоката, фахівець одразу зафіксує процесуальні недоліки і надалі використає їх уже в суді, друзі. По-третє, у разі сумнівів слід негайно повідомляти правозахисні організації. Вони системно збирають інформацію про зловживання, формуючи доказову базу для подальших позовів, бо то інакше як буде? Парадоксально просто, але держава, виправдовуючи нову норму, посилається на воєнний стан і потребу оперативно боротися з диверсійними групами. Проте йдеться не лише про об'єктивну безпеку, а про баланс між безпекою та правами людини. Коли чашу терезів беззастережно схиляють у бік репресивних повноважень, громадяни лишаються без фундаментальної конституційної гарантії, якоїсь недоторканості житла чи власного життя, позбавлення одного базового права часто запускає ефект доміно. Ну і що тут робити? Сьогодні спрощують обшуки, завтра обмежать свободу слова, а післязавтра зберемося підписувати петиції вже з ризиком обшуку <laughs> редакцій.
Ну, що тут ще сказати? У підсумку маємо тривожну картину. Закон номер сто двадцять чотири чотирнадцять не просто змінює технічну процедуру. Він, дивіться, він змінює філософію взаємин між державою та особою. Раніше влада мусила довести необхідність обмеження права перед незалежним судом, а тепер уже презумпція зворотна. Влада діє негайно, а громадянин потім добивається справедливості. Ну, це підриває довіру до інститутів і посилює відчуття якоїсь безкарності вже, ну ви знаєте, у будь-яких структурах. Ой, чи є шанс, друзі, повернутися до правової рівноваги? Так, якщо суспільний спротив буде достатньо потужним. А Конституційний суд швидко визнає зміни неконституційними. Додатково парламент може ухвалити і інший ще закон, що призупинить або суттєво звузить дію скандальної норми. Поки з цього не сталося, громадянам лишаються самоорганізація, обізнаність і взаємна солідарність та підтримка. Зрештою, недоторканність житла – це не формальність, а символ того, що влада поважає приватність, а правосуддя здійснюється не свавільно, а через незалежний суд. У якій ми тоді державі будемо жити, друзі? Ну як це так? Коли замок на дверях можуть відчинити за розчерком пера слідчого просто. Ми всі втрачаємо частину свободи. І байдуже, чи маємо що приховувати, чи не маємо. У правовій державі сама можливість безконтрольного втручання – це є небезпека. Саме тому активісти закликають ділитися інформацією, ставати десь на позиції якоїсь такої правди і просто ставити позначки десь на різних підтримках, підписувати якісь петиції і виходити на десь захищати ті права, щоб сьогоднішній якось інцидент не став завтра невідворотною якоюсь такою нормою. На цьому тлі корисно згадати, що навіть під час найбільших криз демократичні країни зберігають судовий контроль за обшуками, за всім. У Німеччині, наприклад, чи Франції, друзі, попри антитерористичні закони, суддя мусить підтвердити термінову потребу вторгнення і чітко визначити його межі. Там так відбувається. Україна ж, декларуючи європейські цінності, ризикує відійти від уставлених цих стандартів і створити небезпечний прецедент якоїсь безконтрольної сили держави, ну, проти, так виходить, майже як громадян своїх.
Ну, будемо дивитися вже, як воно буде. У мене от на рахунок цієї теми зараз уже все, друзі. Якщо інформація була корисна, ну тоді добре, добре, що був чимось і я для вас корисним. Все, тоді зустрінемося вже при якихось знову свіжих новинах. Я моніторю, що можу таке поділитися з вами, як от, то, то все збираю так в одну купу і буду з вами ділитися, будуть виходити все свіжі відео. При бажанні хочете, підтримайте відео вподобайкою, лайком. Підписуйтеся, якщо хочете мати бажання, не закликаю, але хочете отримувати сповіщення, то це просто треба обов'язково зробити. Але я не закликаю, дивіться, як вам краще. Я буду й далі старатись доносити просто важливу інформацію для людей. А зараз я бажаю вам всього доброго, щастя і здоров'я. Вже почуємося в наступному відео. На все добре, друзі, на все добре.